Ця організація була створена 8 років тому в місті Києві. Спочатку 6 років вона існувала як клуб успішних жінок міста Києва, а 2 роки тому ми, бачачи бажання дуже багатьох жінок долучитися до нашої діяльності, займатися благодійністю, меценатством, вирішили змінити формат нашої організації, і це з закритого клубу стала громадська організація. І не успішні жінки, а ділові українські жінки.
Я завжди займалася благодійністю, і громадська діяльність мене завжди цікавила, але якось я займалася сама цим. І в один час я зрозуміла, що мені дуже важко самій це все тягнути. Ну, життя зараз дуже швидке, широкомасштабне, і дуже важко це все осягнути. І в один прекрасний день доля мені подарувала зустріч з дівчатами з нашої громадської організації, і ми відразу ж через годину спілкування зрозуміли, що ми будемо співпрацювати. Я дуже щаслива з цього.
Метою нашої громадської організації є об'єднання жінок, жінок, у яких є сильна життєва позиція, які знають і вміють робити зміни, які знають і хочуть робити зміни у нашому суспільстві.
Відносно Львова, взагалі, це той приклад, коли учень може чимось бути краще, ліпше і навіть навчити свого вчителя. Тому що львівська організація почала розвиватися дуже стрімко і їхнє шефство над дітьми, хворими аутизмом, ті заходи, які дівчата проводили для цих діток, це і концерти в театрі оперному, ці і відвідування Львівської шоколадної майстерні, і заняття з цими дітками. Це зразу наскільки був такий потужний масштаб добра, що реально навіть Київ сказав: "Вау, які молодці". Я щаслива, що в Львові з'явилась така організація, що такі гарні дівчата входять, і дівчата неодноразово приїжджали і до нас в Київ на форум жіночого партнерства, і була спільна кава ділової жінки в Тернополі, де зібралися жінки з Тернополя, з Львова. Ну, взагалі дуже гарно все розвивається.
Наша громадська організація існує вже 7 місяців. За 7 місяців ми являємося партнерами багатьох благодійних концертів, конкурсів і тому подібне. Також ми підтримуємо реабілітаційний центр «Довіра» у місті Львові і соціальний центр матері дитини у місті Дрогобичі. За весь час ми також зробили такий проект, який називається «Наставництво», де ми шукали наставників для дітей-сиріт.
Серед львів'янок до нас долучилися жінки самодостатні, я думаю. Успішні не лише в своїй справі, а саме успішні в своєму духовному розвитку, своїй самодостатності, ті, які вже можуть поділитися своїми думками, своєю справою і підтримати інших. Ну, це найважливіша така думка нашої організації – підтримка інших жінок.
У кожного із нас є певний зміст життя. І я думаю, що дуже багато жінок його саме знаходять, спілкуючись з нами. Тому що в кожної жінки є потенціал, але відкрити його, реалізувати його – це і є завданням наших проєктів.
Я вважаю, що лише в спілкуванні живому може народитися істина і думка. Жива, справжня, багата думка. Тому це важливо, щоб ми спілкувалися, народжувалися в нас думки, і ми їх перетворювали в діяльність, в справжні справи.